Окуліровка троянд. Беремо підготовлені живці. Попередньо у нас тут протерти, ви бачите, шипшина. Робимо надріз Т-образний. Роздвигаємо кору. Дуже жарко було, тому кора може не дуже буде роздвигатися, ну нічого, роздвинемо. Зробили Т-образний, витерли ніж і зрізуємо почку. Почку зрізуємо. Отак зрізали, оте деревини, щоб не було. Убираємо цю деревину і за живець і вставляємо. Лишнє одрізуємо і замотуємо. Все.